На ремонті Dio двадцять сім. Проблема не заводиться. Компресія якась є. Компресія є, але не заводиться. Скидаємо, дивимося. Карбюратор, свічка і пішло-поїхало. Розбираємо то все по ходу ділом. Так, свічка мокра. Дивимося, чи є іскра. Якісь дроти непонятні вже тут. Коротше, вже. Іскра є. Свічка непонятна. Робоча. Ця свічка. Ну, це краще. Так, фільтр. Недобрий. Викидаємо. Коліно стоїть недобре, має догори бути, а він стоїть вбік. Вже не так. Пробуємо завести. Або не качає бензин, або добре бензин не качає. Або бензин якась не здала. Коротше, беремо чистим карбюратор, даємося до ліпісткового. Заливаємо по ходу бензину, заливаємо свіжу. Робимо. По ходу бензину не йде. Шланг на бензину. Просто не працює бензонасос. Заодно вже почистимо карбюратор, бо тому що вже лазили сюди. Казали, що знімали електроклапан. Краще передивитися ще раз, щоб було все добре. Міняємо бензонасос, чистимо карбюратор. І все, і ми як часики зараз. Щолк. Ось. Качай, не качай. Все, бензина пішла. Одну проблему рішили. Перше розбираємося з карбюратором. Чистимо його.
Витягнув електроклапан без голки. Голка застряла. То якось буду зараз діставати його. Короче, миємо карбюратор. Так, сухо. Жикльори аж позакисали якоюсь непонятною штукою. Багато сміття там. Треба зараз цю штуку припаяти, щоб воно там трималося. Це ми витягнули удачно. Ну, тут немає нічого критичного, нічого не поламалося, це дуже добре. Але воно не тримається. Чого б це? Ну, треба бажано його поміняти. Воно не буде тримати, воно лишиться там. Ну, добре, що новий є. Поставимо цей. Голку роздушило там. Не голку, а прокладку гумову. Тупо розсипалось. Ну, типа. Або її неправильно заклали. Її розжувало. Тільки кусочки полишались. Прокладки нема желізної.
Нема нічого. Ні прокладки, ні гумочки. Печалька. Коротше, мочим жикльори цій штуці. Все, хай мочиться. Хай трошки покисну там. І помиємо, почистимо то все.